В оборонному відомстві України перевіряють інформацію про підготовку наступу проросійських сил на Донбасі в найближчі дні. Поки що такі дані називають передчасними, однак військам наказано залишатись у повній готовності. МВС, СБУ та Міноборони мають спільну схему дій в разі нападу Росії, заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Практично щодня незаконно на територію України заходять колони військової техніки, заходять представники підрозділів регулярної російської армії. В цих умовах Україна повинна бути готова дати гідну відсіч агресору.
Якщо ситуація погіршиться, реакція світу буде якісно іншою, вважає заступник голови Адміністрації президента України Валерій Чалий. На його думку, Росія цілеспрямовано намагається зруйнувати мінські домовленості.
Все залежить від того, як будуть розвиватись події. Якщо буде такий крок, наступальна операція з Донецька, тоді всі будуть реагувати зовсім вже по-іншому. Я думаю, що набирається кількість мислення і розуміння загроз, яка може перейти в якість. В разі, якщо буде реальна вже зміна ситуації, загрозливо, в негативному плані, то реакція, мені здається, буде вже якісно інша.
В останньому звіті ОБСЄ йдеться не лише про рух військової техніки з Росії, а й також про машини з написом «Вантаж-200», які в'їжджали до України, а потім поверталися назад, імовірно, з тілами загиблих росіян. За останню добу в зоні АТО загинуло 4 українських військових, ще близько 20 зазнали поранень, зокрема й біля Донецького аеропорту, що залишається на передовій боїв із сепаратистами.